Об'єднання науки і бізнесу, онлайн-освіта, шляхи розвитку економіки та навички, необхідні у двадцять першому сторіччі.
What industry needs. So from our two industry representatives here, maybe Tatiana first and then Chris.
Саме ці питання розглядали другого жовтня на Київському міжнародному економічному форумі. Із доповідями виступили міністр освіти і науки України Сергій Квіт, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Лілія Гриневич, директор Intel з корпоративних справ та зв'язків з урядовими установами в Україні та С Н Д Тетяна Нанаєва, а також Ірена Корбабіч-Путко, Дафна Колер, Олександр Саврук та Кріс Папафотіс.
One of the next skills, which is critical thinking. How do you get into skills that you need? So, you know, where is it that industry can sort of jump? Skills they need,
Авторитетні бізнес-організації і провідні світові компанії у сфері інноваційних технологій підтримують Київський міжнародний економічний форум і акцентують увагу на необхідності невідкладних ефективних реформ в Україні. Про реформи в освіті й новий закон розповів Сергій Квіт. За його словами, одним з найбільших викликів для освіти, яка багато повинна зробити для розвитку української індустрії та бізнесу, є брак коштів на впровадження нових проєктів. Лілія Гриневич розповіла про механізми взаємодії освіти і бізнесу, проблеми і шляхи розв'язання. Один з розділів закону про освіту буде присвячений співробітництву з ринком праці. Вона запросила представників бізнесу долучитися до освітньої революції в Україні. Також голова комітету зауважила, що інновації закону про вищу освіту, а це автономія вишів, академічна свобода викладачів і студентів, підзвітність за результати навчання, нова система акредитації і ліцензування незалежним агентством, мають збільшити довіру і суспільства, і бізнесу.
Дуже важливо, щоб ми визначили пріоритети нашої держави. Насамперед, це інформаційні технології, це військово-промисловий комплекс і це агропромисловий, і агропромисловий комплекс. Ми повинні пам'ятати про людину і про гуманітарний аспект. Ніякі технології не замінять нам людину, ми повинні її бачити скрізь, ми повинні бачити скрізь студента, розмовляти з ним як з тою особою, не яку ми навантажуємо знаннями якимось і уміннями, а ту особу, яка завжди висловлює свою точку зору і приймає зрештою рішення. Тобто в центрі всіх наших реформ і всіх наших політик, які ми формуємо, пріоритетів, завжди повинна лишатися людина, і ми завжди повинні про неї пам'ятати. Дякую.
От саме в такий складний час е, надзвичайно істотним є оця соціальна відповідальність від бізнесу з одного боку і довіра бізнесу до системи освіти. Тому що ми маємо зараз претензії з боку ринку праці і бізнесу, що наш випускник є не готовим до е, місця праці. І бізнес повинен вкладати додаткові кошти для того, щоб його підготувати належно до е, роботи у компаніях.
Ми хочемо один з розділів закону про освіту присвятити якраз взаємодії системи освіти і ринку праці, для того, щоб ми істотно підвищили готовність нашого випускника працювати в сучасному бізнесі. Це неможливо зробити без участі бізнесу. І от механізми такі, такої взаємодії повинні бути закладені в закон.
Для того, щоб підготувати до інформаційного суспільства, треба змінити менталітет вчителя, щоб вони були готові до інновацій, готові готувати дітей, не лише просто, щоб вони відтворювали знання з підручників і здавали З Н О, а щоб вони створювали нові знання в майбутньому, щоб вони створювали нові інновації, нові технології. Бо ми не зможемо зробити ніякого стрибка, якщо будемо лише оперувати тими знаннями, які зараз закладені в підручниках. Не зможемо. Тому ми зробили такі програми, курикулуми, ми були першими, ми навчили разом з Міністерством освіти і науки більш ніж триста тисяч вчителів. Це велика кількість. Це велика кількість, бо тобто потенційно вони вже готові. І це не просто ай ті-технології, це готовність до створення нового покоління робочої сили, для того, щоб ці діти володіли навичками двадцять першого століття. Ми закладали в ці програми не лише як формувати ці навички, а як і оцінювати. Бо ми інколи не знаємо, як оцінити сформованість навичкою компетентності. І це є велика проблема. Це вже закладено. Ми багато чого робили.
Олена Крайнова, Тарас Руденко, освітній портал «Педагогічна преса».